Потягнуло холодом, але принцеска Тесла на місці. Лопоухий чмоня теж, що наша аристократія по мийки втекла. Буду пороть гарячку, піду гляну по душках. Лопоухий балабону за любий двіж. Щось тут так пусто. Де ж бусінка? Нема. І тут щось нема. Пусто, як в дупі після срачки. Хапаю шмаття, лапи в капці і погнала. Ради брателло Тесла погодилась забути, що Моня чмоня, Моня, що вона стерво. Перевіряємо нички Бусіка, а їх немало. Шикарна ідея Моніна, і це бісить принцеску. Нички у Бусіка, бо він знає, сьогодні подушки, а завтра маски шоу. Тесла шукає найменший слід, а балабону щось хоче сказати. Та під машиною це прям дуже елементарно. Булочка нервово жує, що під лапу підвернеться, і згадує вчорашнє підозріле. Під піздюлями Моня йде на чисто сердечне. Ходив спитать, як у сусідки справи під хвостом, а двері не закрив. Біжу і перевіряю місцевий тухлярбар. Ні душі, як і на стадіоні собачої любові. Біжу за собачим Ес Бе У, спиняюсь питати котяче. Котяче висловлює занепокоєність і сподівання, що інші двоє теж пропадуть, щоб якісніше непокоїтись. Оголошую розшуки, підіймаю за теплим одягом. Здрасте, що це в нас за лежбище котиків? Офігеть, звідки ти тут воще? Не побачила тебе за ліжком. Прибить би, але ж сама лох. Утю-тю, мій бусінка.